Вітаю вас, діти! На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, славна Україна. Діти, ми вже знаємо, що ми проживаємо в Україні. Зараз пограємо у гру «Скажи зі словом український». На екрані будуть з'являтися картинки, а ви називайте їх зі словом український. Який в Україні прапор? Український прапор. Скажіть про вінок. Який вінок? Український вінок. Якщо вишиванку зшили в Україні, вишиванка яка? Українська вишиванка. Якщо рушник вишили в Україні, рушник який? Український рушник. Якщо пшениця росте в Україні, пшениця яка? Українська пшениця. Цей хліб випікають в Україні. Хліб який? Український хліб. Серце в українців яке? Українське серце. Які ви молодці! Гарно справились з завданням. Ви розумні і кмітливі. До зустрічі!